Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо вдома у фіналістки чемпіонату Європи, майстра спорту міжнародного класу Іванни Крупені. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Привіт!
Привіт.
А ми до вас.
Рада тебе бачити, заходь.
Іванка, з ким живеш у цій квартирі?
З батьками, з мамою і татом.
Сьогодні є хтось вдома?
Е, тато є, і я тебе з ним познайомлю.
Що ж, ідемо знайомитись?
Пішли. Тань, знайомся, це мій тато Іван Миколайович, та це Таня.
Дуже приємно. Дуже приємно познайомитися із батьком Іванни Крупені.
Іван Миколаївич.
Ви, мабуть, дуже пишаєтеся своєю донькою, стільки нагород в кімнаті. Іван Миколайович, ви були хоча б раз на змаганнях своєї доньки?
Був присутній, навіть за кордоном був присутній. В Нідерландах, в місті Роттердам. Тоді був чемпіонат Європи з боксу, боксу, да, жіночого боксу.
Чемпіонат Європи з боксу, так? Угу. Скажіть, от що відчуває батько, коли бачить, як його донька бере участь у сутичці на боксерському рингу?
Як вам сказати, що відчуваєш? Так само переживаю, щоб одержала перемогу, як і вона, а може навіть ще і декілька разів більше, щоб вона добилась цього успіху.
Чи ви можете розказати мені якусь історію, типу, з дитинства Іванки, яку знаєте тільки ви?
Кожні батьки хочуть, щоб ну, дитину, коли з ранніх років, щоб дитина пішла в садик, общалась з дітьми, набувала азів учоби, букви, письмо, все.
Угу.
А вона в нас за чотири роки садика всього була там, може, чотири дні. Весь інший час вона проводила з дідами, з бабами, з тітками, з нашими друзями, оставляли на них через те, що вона в садик не ходила.
Угу.
Мені було там не цікаво.
Ігнорувала, як могла.
Так, і говорили, дуже сильно ігнорувала.
Угу.
Її ніхто не міг е, заспокоїти, ні сама краща вихователька. Вона не піддавалась нікому.
Угу. А, тобто такі проявляла свій характер ще з дитинства, так?
Так, так, так.
А якої ви долі хотіли для Іванки? Ви хотіли, щоб вона стала у вас спортсменкою?
Ну, як сказати, як коли я побачив, що вона має до цього хист і, ну, з любов'ю відноситься до цієї справи, так я це одобрив.
Я дуже дякую своїм батькам за те, що вони дійсно мене розуміють і підтримують в цьому виборі, тому що особисто від себе я не знаю, чи я б мені не раз забороняли взагалі займатися, і дійсно травми і перешкоди були на, на, мо-, на моєму спортивному шляху, і це дійсно для батьків дуже важко дати згоду на це, але так як вони мене підтримують, то дуже багато цих перемог саме для них, і я дуже цим пишаюсь і дуже вдячна, я це ціную.
Мабуть, будь-яким батькам приємно чути слова вдячності своєї доньки.
Так.
Іван Миколайович, щиро дякую вам за те, що приділили кілька хвилин часу свого для мене, поділилися історіями про Іванку. Я вам дякую і хочу попросити Іванку, щоб вона мені показала ще сьогодні свою власну кімнату. Це можливо?
Так, пішли.
Ходімо. Всього найкраще.
До побачення.
До побачення.
Це моя власна кімната. Тут стоять мої іграшки. Це моя колекція. Це той, хто мене знає краще і більше, то мені дарують коней, тому що в мене мрія мати власного вороного коня. Поки в мене є тільки такі. <laughs>
А ти маєш досвід верхової їзди?
Так, я час від часу займаюся, так як хобі.
Скільки в тебе в колекції таких коників?
Насправді я не рахувала, так як знаю, що погана прикмета, <laughs> а спортсмени, вони ж дійсно забобонні, я одна із таких. Але це пам'ятна іграшка, мені подарували її на чемпіонаті Європи, коли я перемогла. Ну, це все подарунки друзів. І я сама люблю дарувати подарунки, і друзі це знають, тому і часто мені дарують подарунки.
Коні всюди, навіть на картині.
<laughs> Для тих, хто не вміє малювати, ну, в мене цього таланту нема. І це картина по номерам. Вона навіть ще не домальована, тому що немає ніяк немає часу, але так, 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 потрібно домалювати, ніяк не зберусь.
Угу. Але це ти сама малюєш? Малювання – це теж твоє хобі? Чи це просто настільки любиш коней?
Е, настільки люблю коней, але в той же час це мені подарували і вже стало як хобі. Тому що так як я не вмію взагалі малювати, то це для мене, я дякую тому, хто це вигадав.
Угу. В цій кімнаті що ще цікавого є?
Давай я тобі покажу свої ікони і книги. Ну, це маленька частина їх, є більше, що певна частина в Києві, дещо навіть в Торонто, <laughs> мої речі по всьому світу, там, де, там, де жила, там, де час від часу їжджу, тренуюсь, тому не, не всі мої самі найближчі речі тут, в цій кімнаті. Я дуже часто люблю, коли я подорожую, то відвідувати храми і святі місця, де б я не була. Тут я з Єгипту, з Ізраїлю, е, ну, і з, з інших різних святих місць.
А до ікон часто звертаєшся?
Починаю день з цього, закінчую на протязі дня. Це різні потреби. Дякую Богу.
Але більше дякуєш чи більше просиш?
Ой, це егоїстичне наше начало людське. Хотілося б дякувати, але, напевно, буду відверта, що, напевно, більше прошу.
А просиш про що?
Е, в першу чергу це, це віра, довіра, любов, взаєморозуміння з близькими, рідними, якесь своє его нам, спортсменам. Е, інколи буває важко, тому що з цими всіми перемогами, визнаннями і потрібно з цим змагатися. Це дуже велике випробування в житті насправді. Тому прошу якогось смиріння, за рідних прошу.
Я знаю, що брат зараз в зоні АТО.
Так.
За нього теж просиш Бога?
Е, аж пішли <laughs> мурашки по шкірі. Так, дійсно прошу і не тільки за нього, а за всю Україну, щоб скоріше вирішився цей конфлікт, закінчився і щоб вже почало все налагоджуватися. Дійсно, брат дуже е, відіграв в моєму житті. Він мене виховав дуже багато, тому що батьки в певний час, коли були на роботі, то найбільше я пам'ятаю, що мене виховував брат. Він зі мною там і уроки вчив, і доглядав за мною. Він на дев'ять років за мене старший, він мені спорт привив.
Угу.
І дякую Богу за такого брата. Кращого брата я б не могла б побажати.
Ми вже сьогодні подивилися вітальню, твою власну кімнату, познайомилися з батьком. Що ще цікавого нам покажеш?
Кухню. Ходімо пити чай.
Ходімо.
Це моя кухня. Танюш, ти сідай, а я приготую чай.
Так, дякую. Іванка, на кухні хто хазяйка? Ти чи мама?
Е, головна – це мама, але я на підхваті.
Бачила, що ти на Фейсбуці ділилася з друзями своїми кулінарними рецептами.
Мої друзі люблять здорове харчування, тому вони завжди, їм цікаво щось, що займає мало часу, в той же час смачне.
Угу.
Тому вони просять мене, щоб я ділилася. Насправді я люблю готувати для когось.
Я так розумію, що Іванка для когось буде хорошою дружиною. Спортсменка, активістка, красуня і ще любить готувати для когось, так?
Так, так.
До речі, а як в тебе стосунки із протилежною статтю складаються? Ти легко закохуєшся?
Е, ні, <laughs> насправді ні.
Зараз закохана?
Ні.
А яким має бути той чоловік, який нарешті розтопить твоє серце?
Е, ну, у мене є певні цінності по житті, і хотілося б, щоб він їх теж мав. Це добрий, справедливий, він має вірити в Бога. Ну і в першу чергу це дійсно, я вірю, що є якась однорідна душа, і от хотілося б дочекатися його, зустріти його і Напевно, той, для кого приготував мене Бог, тому що вже в мене такий вік, що мені вже потрібно обирати не просто відносини, а дійсно вже потрібно обирати чоловіка, як для життя. Тому за цього і важко <laughs> зробити вибір.
А для тебе важлива романтика в стосунках?
Звісно, ну так і я, як, як дівчина, так, я люблю, я люблю романтику, я люблю проводити разом час, навіть якщо говорити про п'ять мов кохання.
Угу.
Якщо знаєш таку книжку Гері Чепмен, психолог американський, він дуже гарно це пояснив. Тому, напевно, в мене один із моїх головних е, е, мов кохання це є, вибачте, що скажу на російській, безроздільне внимання, це разом проводити час. Головне спілкування і в той же час щось разом робити. Для мене ще важливо, щоб він був щедрим, тому що я сама щедра, і це не тільки по відношенню до мене, а так і близьких, рідних, як його, так і моїх якихось друзів. Тому це одне з таких, що б хотілося б.
Ті види спорту, якими займаєшся ти, бокс і змішані види єдиноборств, більше підходять чоловікам. Ну, хоч зараз ніби і не розрізняють чоловічого і жіночого виду спорту, так, але тим не менше. А як ти думаєш, із часом, в процесі оволодіння боксерськими навичками і технікою змішаних єдиноборств, твій характер змінювався? Він набував більш чоловічих рис, скажімо, чи ні?
Я погоджуюсь з тобою, що це дійсно чоловіча справа.
Угу.
Хоч я і представник цих видів спорту. Особисто мій випадок, я трансформувалася і зовсім іншу, в іншу сторону.
Угу.
Якщо я набувала чоловічих рис, ти мене запитала, то насправді тут я набувала жіночність, тому що саме прийшовши в бокс, е- є такий стереотип, що боксери, там дівчата, вони не завжди можуть гарно виглядати, вони не є зовсім жіночними, там, ерудованими.
Угу.
І тому, так як я овен, і в мене є таке, що от я люблю доводити зовсім протилежне, це дало гарний початок для того, щоб доводити людям саме те, що може дівчина-спортсмен розвиватися в різних сферах і в таких видах єдиноборства.
Угу. Вперто.
Навіть переглядаючи мої фото до боксу і до єдиноборств, я зараз зовсім інша людина, тому що раніше я була така дійсно пацанкою, і зараз у мене там довгі волосся, я люблю там спідниці, сукні, а раніше було, <laughs> було зовсім по-іншому.
Угу.
Я була така нормальний пацан.
Ну, але хоч ти кажеш, що ти з часом набувала, навпаки, з часом набувала жіночих рис, мені здається, що все ж таки це дуже важко, займаючись такими видами спорту, залишатися жінкою. Ну, от як балансувати між силою і ніжністю?
Е, Просто в потрібний момент одягати як одяг. Коли я заходжу у спортивний зал чи, там, наприклад, приїжджаю на змагання, я розумію, що мені потрібно збирати всі свої сили, всю свою мужність, яка є оце моє чоловіче начало, яке, і використовувати його.
Угу.
Коли я приходжу додому, то мені потрібно бути дівчинкою, тому що тут батьки. Якщо я спілкуюся з чоловіком, е, там, з хлопцями, тому дійсно тут мені потрібно включати жінку, там, де потрібно проявити якусь мудрість. І це, це як одяг, це як я от, отак я для себе знайшла. Тому що дійсно були моменти, коли я думала, можливо, це не для мене, можливо, це неправильно, можливо, це взагалі проти, ну, жіночого якогось начала, і це, але з часом я дякую за це все, і дійсно Бог е, вложив в мене ці таланти, і я маю їх розвивати.
Угу. Тобто головне правильно вміти користуватися, як і жіночою, так і чоловічою своєю стороною, так?
Так, так, тут насправді дуже легко, тому що коли я поруч чоловік, і це буденність, тому я віддаю всі фланги.
Угу.
І, а вже коли немає поруч чоловіка, то дійсно я можу проявити свою силу і щось важке підняти і посунути.
Угу.
<laughs> Ну, це тільки, тільки коли потрібно допомогти, наприклад, мамі, там, я не знаю, якісь там навіть на вулиці, якісь там, там похилій людині.
Угу. Тут ти... Ага. Тобто тут ти вже повноцінно застосовуєш свою силу, так?
Так, так, так.
Дивлюсь на твої руки і розумію, що побачити чоловіка з накачаними м'язами сьогодні це не рідкість, так? А ось такі сильні руки, як у тебе, а, ну, це рідко можна побачити. Тобі подобається твоє тіло?
Е, насправді наше тіло трансформується і саме в залежності від періоду підготовки. Це є передзмагальний, змагальний період, відновлювальний період.
Угу.
Якщо в мене зараз іде період відновлення, коли ми там працюємо на силу, на об'єм наших м'язів, тому так як зараз я люблю більш передзмагальний період. Змагальний період, там, де вже дуже, там, там, де малий процент жиру в організмі, вже я дуже суха, мені не подобається, тому що там вже, я рахую, що там вже є зайва така м'язева маса, і дійсно вона в першу чергу вона вже йде проти жіночої природи, тому що нам важливо тримати для жінок корисно мати не менше дванадцять відсотків жиру в організмі, тому що там іде збій по гормональній, всій іншій системі, тому інколи приходиться цим жертвувати, і це насправді не дуже добре.
Угу. Угу.
Тому не подобається змагальна форма, а передзмагальна тоді так.
Угу. Мені чомусь здається, що спортсмени йдуть зі спорту в бік свого успіху, тоді, коли вони проявляють свій найкращий результат. Ну, мабуть, через те, на мою думку, що а, щоб оцей свій найкращий результат залишити в історії спорту.
Яких би вершин хотіла б досягнути ти, що могла собі сказати «Я найкраща»?
Пік кар'єри, і для того, щоб сказати саме для, ну, для, для спортсменів, це дуже важко, тому що яких би ти не досяг е, вершин, там, чемпіон світу, чемпіон Олімпійських ігор, все одно приходить момент, що тобі мало цього.
Угу.
І я знаю, у мене дуже багато є друзів, які про це говорять, тому що якщо ти там чемпіон світу з боксу, то, наприклад, чому ти там себе не спробуєш в тому ж таки ем ем а? Тут уже потрібно дійсно відчувати більше морально і якось внутрішньо, чи ти вже все зробив тут. Це дуже особисто, тому що можна мріяти про одні вершини, а насправді ти приходиш і здається, ну все. Тому я роблю це, поки Бог мені дає здоров'я, поки Бог мені дає якийсь запал і бажання. Але раніше я говорила, що я хочу бути чемпіонкою світу, я цього не лишаю.
Угу.
Це дійсно було з самого дитинства е, ця мрія. Тому якщо Бог мене на це благословить, е, я буду вдячна. Але сказати від того, що я буду щаслива повноцінно, це не сказати нічого, тому що спорт – це маленька частина життя. Є набагато важливіші цілі і якісь наші місії в житті, чим спорт.
Тобто ти для себе допускаєш таку думку, що, можливо, колись ти залишиш спортивну кар'єру і будеш займатися сім'єю, виховувати дітей.
Звісно, звісно, тому що, ну, перше, що жінки – це берегиня, жінка – берегиня роду, і це дійсно наше є покликання. Я думаю, що я не буду домогосподаркою, я буду мати якусь справу, якусь, якесь своє захоплення, але все ж таки хотілося б більшу частину це приділяти своєму чоловіку і дітям.
На сам кінець, ну, вже така є традиція. Коли програма «А ми до вас» приходить до вас, тобто коли я приходжу в гості, то це означає, що ти особлива. В чому твоя особливість, як ти думаєш?
Е, напевно, моя особливість в тому, що поєднувати силу і жіночність.
Угу.
Я взагалі рахую, що це формула успіху для жінки, тому що е, не потрібно ховати свою силу. У нас це все є заложено Богом.
І не потрібно ховати свою жіночність.
А жіночністю потрібно користуватися, тому що я в свій момент завжди старалася я сама. І зараз, наприклад, я просто люблю просити про допомогу, і наскільки видно, як люди люблять допомагати.
Я тобі щиро дякую за те, що мене сьогодні запросила до себе додому, познайомила зі своїм батьком, показала свою власну кімнату.
Знаєш, я тобі хочу побажати, щоб ти обов'язково зустріла в своєму житті ту людину, яка буде не просто твоєю половинкою, ви будете єдиним цілим. І хай Бог тобі дає все, чого ти в нього просиш.
Я дуже дякую, що ти до мене завітала. І так як я дуже люблю робити подарунки, тому візьми, будь ласка, це від мене.
Ого. Дякую. Підсвічник, так?
Так.
Дуже гарно. Цей розпис якось називається, пам'ятаєш, Петриківський чи як, так?
Так, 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 так.
Я вгадала?
Так, так.
Поставлю в себе вдома на поличку на згадку про Іванну Крупеню. Дуже дякую.
Будь ласка.
Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами гостювали у фіналістки чемпіонату Європи з боксу, майстра спорту міжнародного класу Іванни Крупені. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Скажіть, будь ласка, а чого ви раз хлопаєте один раз, а потім два? Яка різниця раз і два? Поясніть мені.
Це не мене треба питати, це хлопців, я не знаю.
А?
Перший дубль, другий дубль.
А.
О, <laughs> навіть було так.
Ну, а що думаєте, що просто так хлопав?
Я звернула увагу, що раз буває, буває два. Я така.
А ти не повіриш, я навіть я не звернула увагу і не знала цього.
Патрони?
Для мене ще важливо, щоб він був справедливий, тому клас справедливий.
Прощедрий.
Пацани, я боксер, а тепер буде три хлопка.
Так, пишемо, пацани.
В чому твоя особливість, як ти думаєш?
А, моя особливість... Клас. Оце ти, блін, видала. От коли люди задають питання, там, <laughs> то це в чому моя особливість? Це бла-бла-бла, хвали мене моя губонька.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.